Дидактична гра "Весна яка?"
Добрий ранок вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я вам хочу запропонувати пограти в гру, яка називається "Весна яка?". Я буду задавати вам запитання і варіанти відповідей, і ви будете відповідати мені на задані запитання. Але перед тим, як приступити до гри, пропоную послухати віршик про весну. Слухаємо уважно.
Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гоміну, розмови і пісень чагарнику. Ну що, дітки, готові? Тоді починаємо гру. Весна яка? Тепла та сонячна чи холодна та похмура? Як ви гадаєте? Так, правильно, весна тепла і сонячна. Молодці, дітки. Весна яка? Давайте подивимося. Сіра та брякла чи яскрава та квітуча? Так, весна яскрава та квітуча. Молодці. Наступна картинка. Весна яка? Привітна та усміхнена чи похмура? Як ви гадаєте, дітки? Так, весна привітна та усміхнена. Молодці. Далі подивимося, яка у нас весна. Весна яка? Співуча чи тиха? Як ви вважаєте? Так, весна співуча та дзвінка. Молодці. Далі подивимося. Весна яка? Світла чи темна? Як ви гадаєте? Так, весна у нас світла і яскрава. Молодці. І останнє запитання. Весна яка? Ніжна чи зла? Як ви гадаєте, дітки? Так, весна яка? Ніжна. Молодці. Ви справились зі всіма завданнями.
Молодці, малята, ви правильно відповіли на мої запитання і дали правильні відповіді. На цьому наша гра закінчується. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!